Сьогодні я хочу вам запропонувати коротеньку медитацію. Можливо, це буде ваша садхана. Садхана – це є щось малесеньке, що ви будете робити кожного дня, наприклад, 11 днів, 21 чи 40 днів. І в кінці ви побачите якісь зміни. Бо часто малесенька зміна в житті, вона дає такий хвильовий ефект і міняє багато чого іншого автоматично. Так от, така коротенька медитація, ви можете її робити, можливо, тільки одну хвилинку, зранку, коли ви просинаєтесь. Ви можете сидіти ось в такій легкій позі, ви можете сісти ось у цю позу, позу каменя, просто сидіти на своїх сідницях також, яка вам зручніша, вибираєте. Руки в сторони, десь на висоті плечей, долоні дивляться вперед. Ви будете торкатися кожним пальчиком вказівним, великим, середнім, безіменним і мізинцем до подушечок великого пальця. При цьому ми будемо скандувати Са, Та, На, Ма, що означає народження, життя, смерть, перенародження. Ця коротенька медитація, ця мантра вона вчить наше серце, що ми всі проходимо оці природні цикли всі. І що нам треба відпустити дещо. Можливо, дещо, що нам не служить. І впустити у наше життя щось нове. Okay? Коли ми скандуємо, очі закриті, вся увага на міжбрів'я, на третє око. І ми спочатку йдемо вголос. Са, та, на, ма. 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 Прислухайтеся до вібрації свого голосу. Потім ви переходите на шепіт. Са, та, на, ма. Са, та, на, ма. Са, та, на, ма. А тепер подумки.
І легенько опускаєте руки, вдихаєте і видихаєте. Відчуваєте світло біля вашої серцевої частини.